Всім привіт! Знаєте, я Арсен, я комік з міста Запоріжжя в цілому, і я би хотів одразу подивитися, чи є в залі ядро моєї аудиторії. Давайте так, є люди з міста Запоріжжя. Клас, клас, супер. А є айтішники. Вообще супер. А є куколди. Якщо є, просто дивіться, не треба реагувати, просто дивіться. Але знаєте, так сталося, що куколди – це не найпопулярніша субкультура в Україні. І, можливо, хтось із вас не знає, хто такі куколди. Тому давайте я вам зараз дам базову куколдську освіту, щоб ви були в курсі. Дивіться, якщо ви дивитесь відео, де сидить чоловік і бачить, як його дружина зраджує, це куколд. Якщо ви бачите відео, де жінка дивиться, як чоловік зраджує, це куквін. Якщо ви бачите відео, де жінка не бачить, що чоловік зраджує, але щось підозрює, йде до ворожки, щоб дізнатися правду, це серіал на СТБ. Все, тепер ви. Да, живу вже 2 роки в Києві, і, знаєте, мені дуже складно, бо Київ дуже велике місто. Дуже, ну, якщо порівнювати з Запоріжжям. Просто мені в Києві з квартири до Троєщини їхати 2 години. А я, як житель Запоріжжя, звик, що 2 години мені їхати з Запоріжжя в Бердянськ. Да, і в випадку з Бердянськом я завжди їхав, там море, пісок, друзі, пиво. Зараз я витрачаю 2 години, щоб отримати пізди. Але я нещодавно виступав на Троєщині, і я їм розповідав, що ви чули, що метро Теремки, Демійське затопило. І вони такі: да нахуй! Ви що, люди, там було стільки енергії від них, там павербенки почали заряджатись. І я подумав, що, можливо, це все вони. Знаєте, вони збиралися, як в паперовому будинку, в них була така дошка, і вони готували якийсь план, і кожен день, коли їхали на роботу, виходили з метро і по стакану води в річку Либідь. Отримуйте. Мені, до речі, подобається метро, і в мене є така фішка, можливо, у вас теж таке є. Коли ви, знаєте, заходите в метро, стаєте напроти рельс і уявляєте, як ви стрибаєте. Є? Дякую, що поаплодували суїцидальним думкам. Але, знаєте, я пішов далі, я починаю уявляти, як я стрибаю, як у мене будуть поховання, яка буде музика, які будуть страви, хто прийде. І моя дівчина мені пояснила, що коли людина уявляє свої поховання, скоріш за все, вона нарцис. Мені це не сподобалось. Тому я вичеркнув її зі списка своїх уявних поховань.
Не хочу, щоб вона приходила. Да, хочу вам ще розповісти, що мені 27 років, але я взагалі не відчуваю себе на цей вік. Серйозно, я все ще відчуваю себе, не знаю, хлопчиком, знаєте, маленьким хлопчиком. Щоб ви розуміли, я досі курю з паличок. Знаєте, щоб руки не воняли. Але на мене в кальянних як на дебіла дивляться. Да, але, знаєте, починає проявлятися, що я дорослий, і я нещодавно їхав в купе. Можливо, у вас є таке, що ти заходиш в купе, і ти перший, і ти такий, хоч би всі інші були молоді. Молоді і без дітей. І знаєте, я сидів в купе, і заходить студент. Я такий, клас. Заходить ще студентка. Я такий, взагалі супер. І заходить ще студент. Я такий, боже, Арсен, купе, де всі молоді. І потім розумію, ні, Арсен, не всі молоді. Я починаю розуміти, що їх старше на 10 років. Що коли вони народилися, я вже рік в ліжко не пісяв. І я ще сижу, і в мене з'явилася, знаєте, така доросла відповідальність за них. Я такий, треба нагодувати молодь. Я дістав курочку, шоколадочку, яєчки. Але яйця прибрав, бо було холодно. Я ще сижу і такий, треба поговорити з молоддю, бо вони люблять говорити. І я їм кажу, а що ви в купе? В плацкарт місць не було? І вони мені кажуть, а що таке плацкарт? Я їм почав пояснювати, що плацкарт – це open space в потязі. Плацкарт – це один з елементів, чому Україна єдина. Бо, знаєте, в плацкарті ви всі рівні. Можливо, ти директор завода, ти прибиральник. Ні, сьогодні ми будемо нюхати ноги того чувака. Це плацкарт. Я їм ще пояснив основне правило плацкарта, що не можна чіпати цю шторку. Знаєте, цю шторку, яку трішки сильніше, трішки сильніше, ніж треба, потягнув, і воно все роз'їбалось. Мені здається, що колись людина так сильно дьорнула шторку, що розпалась Чехословаччина. Да, мені коли людина, до речі, каже, що в неї був секс в потязі, я кажу красава. Якщо уточнює, що в плацкарті, я кажу гандон. Жах. І появляються якісь такі дивні дорослі думки, бо я сиджу, заходить провідниця, каже, чай, вафлі будете? А в мене в голові вона мене хоче. Да, тому коли вона сказала, здавайте білизну, я їй нижню білизну здав. Хай кайфує мала, мені не шкода. Ще подумав, що треба накачатися, знаєте, бо може не встигну накачатися, вже дорослий. І я був в спортзалі, і знаєте, що мене бісить в спортзалах? Що там вже є накачані люди.
Хочеться сказати, чувак, ти вже накачався. Я тебе вітаю. Йди далі. Не знаю, віднеси кудись камінь. Чим ви займаєтесь? Я був в спортзалі, робив станову тягу, але я не впевнений, що то була вона, бо я не розбираюсь. І я подумав, а чому немає спортзалів для дрищів? Знаєте, таке safety дрищ place. Де, знаєте, спортзал, де якщо в тебе день ніг, це ти просто прийшов в спортзал. Да, спортзал, де в нас теж будуть абонементи, але тільки на 2 дні. На день, коли ти прийшов, і день, на який ти не підеш. Більше не треба. Да, в спортзалі для дрищів, якщо ти робиш вправу, тебе страхують 5 людей. Але все одно очково. Знаєте, може бути така ситуація, що хтось влітає і такий: пацани, там Дімон йобнувся, він на грудь 20 кіло взяв. Чувак, а хто страхує? Так я. Дімон. Да, треба взагалі світ зробити більш дрищеорієнтованим. Бо реально складно. Наприклад, зробити барбершопи для дрищів. Знаєте, щоб ти приходиш і тобі не задають це тупе питання, бороду робимо. Ні, вони питають, вусики залишаємо. Все чітко. У мене ще почали змінювати смаки, я почав любити гостру їжу. Є люди, які люблять гостру їжу? Да, це, я не знаю, я вирішив піти в китайський привіт, поїсти гострої курки. Я туди приходжу і замовляю гостру курку, і мені каже офіціантка: я вас попереджу, вона гостра. А мала сказати: я вас попереджу, вона пізда яка гостра. Тут ахуєть як дорого. Чай да хльобуй і уйобуй. Але вона цього не сказала. Я ще був з дівчиною, я сказав, давайте мені максимально гостру курку. Бо, як ви знаєте, дівчата люблять долбойобів. Да, і мені принесли гостру курку, я з'їв шматочок, і через секунду я вже не відчуваю горло. Шлунок знайомиться з гастритом, срака відкрила збір на пантенол. Да, просто жах. Але, знаєте, я ще не дорослий чоловік, не чоловік дорослий. Бо, знаєте, от один із елементів, точніше, не дорослий чоловік, не мужичок. Знаєте, от є мужички. Бо щоб стати мужичком, треба навчитися робити одну річ – це кидати кальмара. Є люди, які знають, що таке кидати кальмара. Хо-хо-хо. Я обожнюю це розповідати. І так, такий феномен, як кидати кальмара, ви могли бачити десь на дачі від баті. Це коли йде дорослий чоловік, смаркається в руку, робить ривок, повертає, а вона абсолютно чиста.
Я вдома всі штори засрав. Так і не навчився. А головне, мене бісить, коли вони кидають кальмара, а потім такі «Олег». Так що запам'ятайте, це кинути кальмара, це кинути спайдермена, це кинути зігу. Я не знаю, що гірше. Все просто жах. Да, в мене ще почали мої однолітки активно народжувати дітей, і це теж трішки напрягає. І в мене нещодавно я зайшов в Інстаграм, і моя знайома наклеїла стікер на обличчя дитини. Знаєте, як ця класіка. Я спочатку подумав, що то маленький військовий. А це просто дитина. Що за неправомірне використання стікерів? Слухай, твоя дитина до 25 років нікому не потрібна. Тому можеш прибирати. І я спитав у друга, навіщо вони приклеїли стікер, і він сказав, ну як? Про всяк випадок. Який випадок? Щоби справжній батько дитини дитину не впізнав. Ну, він мені пояснив, що це, типа, щоби не наврочили на дитину, щоби її зберегти до хрещення. Я подумав, чувак, а ти реально думаєш, що емодзі рятує від чорної магії? Там навіть не був такий емодзі, знаєте. Там був емодзі свинки. Можливо, цю дитину і батьки не люблять. Якщо ти, наприклад, хочеш проклясти дитину і не знаєш, як вона виглядає, є технології. Знаєте, є спеціальний додаток, куди кидаєш обличчя тата та мами, і воно показує, як буде виглядати дитина. Є такий додаток. І моя дівчина нещодавно прийшла, скачала цей додаток і каже, дивись, яка в нас потвора буде. Я кажу, ну може свої фотки теж закинеш? То якось неприємно. Да, час іде, і треба, мабуть, робити більше чогось нового, знаєте. От я нещодавно вирішив спробувати щось нове, піти в Аврору і нічого не купити. Не вийшло. Я купив там іграшку антистрес, і через неї на мене напизділа дівчина. Але парадоксально, що іграшка знадобилась. Да, я ще запропонував своїй дівчині секс трьох. А є люди, у яких був секс трьох. Вау. <laughs> Успішні люди. <laughs> Я запропонував дівчині теж секс трьох, але в нас тут погляди розійшлись. Бо вона хоче, щоб було два чоловіка, а я хочу теж приймати в цьому участь. Але знаєте, я трішки боюся сексу втрьох, бо я боюся, якщо буде там інший чоловік, після сексу вона може в нього закохатись. А гірше, якщо я в нього закохаюсь. Я двох не потягну, тому... Я говорив про це з другом, про секс втрьох, і він мені сказав, що краще за все робити перший секс втрьох з другом, з людиною, якій ти довіряєш. Я такий, дякую за пораду, друг. Можеш одягатись.
Да, але він сказав важливу річ. Ви знали, що в сексі втрьох з другом є правила? Да? Яке правило ви знаєте?
Не дивитись один одному в очі.
Да. Тому зараз я вам розкажу про всі правила, там не одне правило. <laughs> А ви їбались з другом? <laughs> А, чув. А, друг розповідав, да? Під час вашого сексу. Да, і так, розповідаю вам про правила секс втрьох з другом. Перше правило – не дивитися другу в очі. Друге правило – не чіпати дупу друга. Третє правило – не чіпати яйця друга. Я в нього питаю, а сосать другу можна? Він каже, треба. Я кажу, а що в цей час буде робити дівчина? Він каже, яка дівчина? Занепокоївся. Але мене ще пугає секс трьох, бо там, знаєте, 30% відповідальності на тобі, це дуже багато. Мені тому більше подобається концепція оргії. Знаєте, бо в оргії багато людей, і якщо вдруг тупанув, можна злитися з толпою. Хтось виходить такий і такий, блін, хто мені в око хуєм ткнув? І ти такий, це Денис. Типовий Денис. А він такий, я Денис. Денис, обережно упусти свій піструн на землю. Нам більше проблем не потрібно. Так, і останній жарт від мене, останні два, подумав, а чому немає українських секс-поз? Ви не думали, що взагалі немає? Тому я вирішив взяти на себе відповідальність та придумати дві. Перша секс-поза називається «Зла собака». Це в цілому секс-поза, ну, як по собачі, як ви звикли, але якщо ти от жінкою, ти ззаді, і на тебе ще жінка пиздить, каже швидше, швидше, бо починається супермама. Це зла собака. І друга поза, я назвав її Кличко. Це коли ти замовляєш повію, ви з нею спите, а коли вона каже плати гроші, ти кажеш, пробач, в бюджеті грошей нема. Так, друзі, на цьому в мене все. Дякую, ви чудова публіка.